Тихо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear чуня. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Андрій Анатолійович, ми дуже раді, що ти став дорослим. І бажаємо, щоб в тебе життя було завжди веселе і щасливе. Ура! Ура!
І напиши тут зараз щось серйозне. Про стіл, салати, свято одіозне, про квіти, цьомки і на кантик брючки, про морди щасливі та пісні сердючки, про грусть за роками, про плани майбутні, про щасливу сім'ю, рахунки валютні, стандартні вітання, що ріжуть вуха, горілка, пиво, танці, та й пройшла днюха. Будь, хлопець, здоровий хоча б як сьогодні, щоб з нами роки рахував ще до сотні. Незгодам усім, що показував факи. Вітаєм, цілуєм. Твої друзяки. Вітання від сліпого.
А що ти думав? Та сфоткайте його, ну.
Та сфоткали вже, сфоткали. Ну, артист. А, очі печуть. Дайте води.
А ви що, знаєте?